Напередодні в Україні вперше відзначили День Нацполіції. Дата святкування обрана не випадково, тому що саме у цей день президент підписав закон про національну поліцію. Із першою річницею урочисто привітали і нововолинських правоохоронців. Рік видався нелегкий. В країні триває війна і економічна криза. Та за цей період реформ вдалося збудувати міцний фундамент у створенні нової поліції. Про це свідчить і те, що люди стали більше довіряти правоохоронцям, а ті, в свою чергу, змінили ставлення до роботи. За словами начальника слідчого відділу, після реформування та переатестації в поліції залишилися найдостойніші працівники, і на них лягла велика відповідальність перед жителями міста. У день професійного свята їм побажали гідно нести службу.
Дозвольте вас привітати, побажати вам саме основне – це здоров'я вам особисто, близьким вашим родичам, дружинам, дітям, щоб завжди ж знали і воно приходило у відповідність, день перебування на роботі рівнялося дню перебування вдома, ніхто ніколи не затримався під час роботи, гідно виконував покладені на вас функції, достойно представляли інтереси держави, захищали права і свободи громадян, дотримувались законів і насамперед дружелюбними були серед людей. Хочеться, щоб ми дійсно виконали покладені на нас функції. Хочеться, щоб і так і надалі продовжувалася наша співпраця з міською радою, з прокуратурою міста, з іншими структурами, з якими ми співпрацюємо заради досягнення однієї мети.
Нова поліція працює і за новими принципами. Головне – налагодити співпрацю і взаєморозуміння з громадянами та завоювати їх довіру до кожного, хто носить погони. Привітав нововолинських поліціянтів і міський голова Віктор Сапожніков. Висловив сподівання, що у найближчому майбутньому відбудуться позитивні зміни в організації роботи та матеріально-технічному забезпеченні правоохоронних органів. І міліція перетвориться на поліцію, змінивши не лише назву. А також розповів, що сподівається на закон про муніципальну поліцію.
Мрію про те, що у нас буде прийнятий закон і про муніципальну поліцію. І врешті-решт ми десь звільнимо вас від якихось обов'язків, візьмемо цю функцію на себе, будемо фінансувати муніципальну поліцію, яка розвантажить вас, а ви будете займатися більш такими серйозними справами, кримінальними якимись, можливо, там, економічними злочинами або ще якимись речами. Сподіваюсь, що закінчиться війна. І вас так само не будуть призивати в АТО, бо багато хто з вас, мабуть, їздив туди.
І бачив на власні очі, і приймав участь в тому, щоб мир і спокій був на теренах України. Тож дозвольте мені від імені міської ради, виконавчого комітету і, безперечно, від себе особисто побажати всім вам миру і добра, щастя і здоров'я, благополуччя, родинної злагоди. Хай все буде у вас добре і Божої вам благодаті. Дякую вам за службу.
Від імені міської ради та виконавчого комітету очільник Нововолинська привітав правоохоронців почесними грамотами, побажав сумлінно виконувати свої обов'язки і гідно захищати права та свободи громадян.